Сьогодні ми вирушили до монастиря Панагія Сумела, одного з найдавніших і найвражаючих святинь Чорноморського регіону. Він заховався високо в горах, ніби пливе над урвищем, тримаючись за стрімку скелю вже понад 1000 років. Дорога до нього – окрема історія. Гірські серпантини, стрімкі водоспади, густі соснові ліси, що змикаються над головою. Ми їхали повільно, бо хотілося встигнути побачити все, кожен вигин дороги, кожен перелив світла на гірських схилах. Іноді просто зупинялися, щоб помовчати і вдихнути це все на повні груди, бо є краса, яку неможливо забрати з собою, її неможливо лише передати навіть, її можна лише пережити. Ні слова, ні фото, ні відео не здатні передати того відчуття, коли стоїш серед гір, слухаєш їхню тишу і розумієш, що саме в такі моменти світ здається більшим, чистішим і ближчим до тебе. І після такого побаченого хочеться повернутися туди ще раз.
All the night is my world. City light, painted girl. In the day, nothing matters. It's the night, time that flatters. In the night, no control. Through the wall, something's breaking. Wearing white as you're walking down the street, oh my soul. You take myself, you take my self-control. You got me leaving only for the night. Before the morning comes, the story's told. You take myself, you take my self-control. Another night, another day goes by. I never stop myself to wonder why. You help me to forget to play my role. You take myself, you take my self-control.
Мотоциклом не пустили, машини не пускають, їдемо маршруткою. Диви, водоспад ото, мабуть. Чи щось блистить, ну, не зрозуміло. Вон монастир ото, мабуть. Я вже його начебто не бачила. Приїхали в монастир.
Сумела.
Як?
Сумела.
Сумела.
Да. Такий розташований в горах. Будувався монастир у 4-5 столітті. Потім, коли був обмін жителями греків і турків, греків отсюда виселили, і монастир пішов в занепад. Потім його восстановили, сюди не пускали до 2007 року ні туристів, ні паломників, нікого. У 2007 році його відкрили і турецькі власті розрішили його посіщати. У 2010 році перший раз тут пройшла ну, панахида якась. Так що ми хочемо подивитися на це місце. Дуже гарне в горах.
Про православну ти ж скажи, що.
Православний монастир, правильно, бо чого турецькі власті не розрішали сюди, бо в країні мусульмани, а це християнський.
Угу. Ну, кстати, музика трохи десь якась є нотка, похожа на нашу українську.
O şerifler benim memleketin neresindeler bu şerifler?
Köşeyi de aldık yanımıza. Böyle çok güzel.
Güneş açıdan oluyor
Отак.
Güneşe doğru da baksana bir. Hadi ama çok
Ой, ёлки-палки. Кажу, як ті монахи тут ходили кожен день? Чи як взагалі тут оце <laughs> вибудовувалося?
Yok, şimdi sakin oturuyor ya, şimdi zaten hem yoruluyor hem de sakin oturuyor ya, ondan
А?
Şimdi onlar çıkarken
Mardin'e benzemiyor mu?
Ne? Şu kısımda
Можеш сказати.
Заплатили ми 20 євро з чоловіка за вхід у цей монастир. Ну, поки впечатлення ніякі. Все новострой, оце тут трошки як така як капличка якась, видно, трошки фреска стара. А так, поки все видно, що новострой.
Böyle dur, düz dur.
Ну,
Gel.
O gün kahveci sabaha kadar bütün fincanları kulpunu kırıyor. Kulpu kırılınca da şöyle tutmak zorunda kalıyor. Çıkamıyor Türkler çok zeki ya vallahi. Bekle. Bekle. Hocam teşekkür ederiz hikaye için. Yavaşça in.
Ну, строїться.
Şeyleri şey.
Hayır, yani o sürü numarası orası kapatılmış. Atatürk'ün kapattığı yer orası değil mi? Bura bura.
Defterimi alamadım, param yok idi param. Seni döndüm bana, haram olasın haram, haram olasın haram. Seni döndüm bana, haram olasın haram, haram olasın haram. Ey gidi yalan dünya.
Ну, як тобі сподобалось, ти все зрозумів?
Да, все зрозумів.
Все зрозумів, да? Приїдеш додому, переведеш, про що вони співали.
Listen to my words, pour out my heart to you. Was high up on the hill, maybe I've been a fool. Will you live on the light outside when I Knock for you. All I ever wanted, I left it all for you. Maybe you want me on my knees, you wanna see me beg and plead. Maybe you want me to be teased, but I am still the one you need, baby. Hope you're getting this, baby. 'Cause I keep on falling in love, and only in your arms I could ever find some peace of mind. Listen to my words, pour out my heart to you. Was high up on the hill, maybe I've been a fool. Will you live on the light outside when I knock for you? All I ever wanted, I left it all for you. Maybe you want me on my knees, you wanna see me beg and plead. Maybe you want me to be teased, but I am still the one you need, baby. Hope you're getting this, baby. 'Cause I keep on falling in love, and only in your arms I could ever find some peace of mind.